Дужі народ! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Figment 2, Долина віри. Тож в минулій серії ми стали детективом і дістали дороговказний камінь справедливості. А як це було, можете глянути в описі за посиланням на плейлист. Добре, пішли далі. Куди це нас приведе, хто його знає. Але ми компас все ще не відремонтували, тому більше за все будемо ремонтувати.
Time to shut down the circus once and for all.
Покінчимо з цим цирком раз і назавжди.
Yeah.
А вже ж, а вже ж, як скажеш. Ти все виправиш, як завжди.
Go fix things like you always do.
Наче це не так все просто. Ну, десь половину гри ми пройшли, але тільки половину. Тут немає інших страхів, тільки один цей.
Let's go! Rejoice!
Подивіться но на Дастіка.
It's Rusty, the personification of a soft handshake.
Міцний, мов дитяче рукостискання. Повернуся на вечірку.
No, we brought punch.
Ні, але тобі повинно дамо.
Jeez, what a party pooper!
Боже, ну і зануда. Досить шуткувати. Ліпше допоможи мені.
Help you with what? Tearing apart the moral compass?
Допомогти тобі з чим? Зіпсувати компас моралі?
Clogging up the ethics maze?
Замістити лабіринти ептики?
Turning opinions on each other?
Нацькувати судження одне на одного?
Never!
Ні за що.
You really think I did all that?
Ти справді вважаєш, що це я все зробив? Отямся, Дасті.
Guys, maybe we should just calm down and...
Слухайте, може нам варто заспокоїтись і...
The mind is overworked, barely ever sees his friends, and completely forgot about his hobbies.
Розум перевтомлений, майже не бачився з друзями, а про власні їх хобі взагалі забув. Але разом ми зможемо змінити розум.
Let's party down,
Вайло.
let's light a fuse and blow our mind.
Тю-тю-тю-тю.
The clowns in town, buddy.
Ой. Давай без цього. Тю-тю-тю-тю.
Come on! Follow me, buddy!
Ходи за мною, друзяко, хай почнеться вечірка.
Let's get this party started!
Oh yeah, we're gonna have a real bash, buddy.
Отак, ми влаштовуємо справжню гулянку, друзяко. Та що ти скиглиш? Ну що ти скиглиш, Пайпер? Скиглить і скиглить. Угу. Що рехт.
Yeah!
Окей. Що тут у нас? Сюди стежина. Аж сюди.
A cage. It gives me an idea.
Клітка. Здається, в мене ідея.
Ugh, it gives me goosebumps.
У мене мурашки по шкірі. Що я клітку з собою візьму?
There you go.
О, ось так. Реально взяв клітку з собою. Двері.
No one's home.
Ні, кого нема вдома. Ну, погнали. Кліткою в руках. А. Скоріше отут.
Heavy, but pretty practical.
Важка, але доволі практична. Оба. Беремо, погнали. Допомагає нам.
Are you really going to bring that thing along?
Ти справді збираєшся тягнути цю з собою штуку?
We can use this to capture the jester.
Можемо скористатися нею, щоб спіймати блазня.
Things they said about the mind.
Але те, що він казав про розум, ба, просто кошмарні балачки.
Blah, just nightmare talk.
Ну він не здається якийсь кошмар. Ну що за страх? Страх чого? Якої холєри? Ось чому ось цей. Так, батарея там. Що мені робити? Так, гніздо бачу, це бачу, то бачу. А, тут ще шлях. Ну, пішли сюди. Тепер механіки з кліткою.
That thing has two buttons.
На цій штукенці дві кнопки.
Great eye for details.
І як ти це помітив? Та що ж ти така вредна? Що їй не рих, що ці? Оба. Оп. Не тобі. Жриця. Судження про оновлення. Тільки шляхом переосмислення можна створити мистецтво, яке відображатиме нашу реальність.
Iteration is the only way we can create art that reflects our reality. Every piece of art that the old world idolizes is already a remix of even older works.
Кожен витвір мистецтва, який назвали шедевром у старому світі, є лише переосмисленням іще старіших творів. Коротше, кожен. І як нам туди залізти? Я ж не бачу, що тут ходи чорні є. Капець.
Добре. Не знаю, нащо це мені. Хвіст змії. Синя батарейка.
Now, let's get on the jester's tail.
Уф, пора спіймати блазня за хвіст. Оп. Оп. Давай, давай, давай. Є.
Yeah!
Є, бой. Є. Судження про сидіння унітазу.
The toilet seat should always be down.
Сидіння унітазу завжди має бути опущене.
It's a seat, not a statue.
Це ж сидіння, а не статуя. Ясно.
Aw, I liked that song.
Ах, мені подобалася та пісня. А нам потрібна ця батарея. Ташко. Букашко. Хо-хо-хо-хо.
Oh, yeah.
О, так.
Now, where did I put that cage?
Та де я залишив ту клітку? Тут.
All right, I'm bringing you with me again.
Добре. Я знову візьму тебе з собою. Угу. Ну, зробимо це.
The toilet seat should always be up, or down, or hanging somewhere in between.
Сидіння унітазу завжди має бути підняте, або опущене, або десь між цими положеннями. І заради цього ми це робили. Не знаю, на що я забрав її, але нехай буде. В господарстві знадобиться. Оп. Поїхали.
That got us moving.
Тепер ми рухаємося.
But watch the cannons!
Але гармати. Ну, поки що нічого страшного.
Oh. Yeah.
Ау. Ей. Ухиляємося.
Все? Так швидко. Щось не те. А що то було? Не знаю. Чомусь нас не пускав. Оба.
Hey-oh! You're actually coming along this time!
Аго. Цього разу ти до нас приєднаєшся. Навіщо б ця здалася клітка?
You'll see soon enough.
Скоро побачиш.
Oh! A bit cagey, huh?
У, щось приховуєш? Люблю сюрпризи.
I love surprises! Let's go!
Let's go. Ага. А що так? Так і є. Дин-дин-дин. Ходимо за ним з кліткою. Ну і чудово, що. Так. Ох ти що. Аж так треба. Оп. Аж таке заморока. Та йду, йду, йду. Поки я добіжу.
If the cage can keep the bad guys out, it can also keep them in.
Якщо поганці не можуть у клітку війти, то не зможуть з неї вийти.
Dusty, the Jester, I don't think they're bad.
Дасті, блазень. Не думаю, що він поганий. Твоя правда, він найгірший.
Right, they're the worst.
Та ще на клітка двері. Не можу дочекатися.
I can't wait. I love a good party.
Обожнюю вечірки. Ге-ге-ге-ге.
Yep, looks good. This is gonna be awesome.
Ага, гарно. Це буде просто неймовірно.
Let's get this talent show off the ground.
Уф, ну ж бо, підготуємося до шоу.
Then we just need some light.
Лишиться тільки знайти освітлення.
A show of opinions.
Шоу суджень?
<gasps> They're preparing a party!
Вони готуються до вечірки.
This'll be perfect for staging the jester's caging.
Ідеальне місце, щоб влаштувати пастку для блазня. Оба.
Boom! Off the hook!
Бум, те, що треба.
But that opinion spends so much time preparing.
Але ж те судження стільки часу на це витратило.
<clears throat> Nah, I'm not really the singing type.
Та ні, в мене не дуже виходить співати.
Так.
There we go.
Ось так.
Sometimes the means justify the ends, Piper.
Іноді мета виправдовує засоби, Пайпер.
One fine nightmare trap.
Шикарна пастка для кошмарів.
Now we just need to lure the jester back here.
Залишиться лише заманити сюди Блазня.
Really sure about this?
Ти точно впевнений, що це хороша ідея?
<clears throat> Nah, I'm not really the singing type.
Ну як мені його заманити? Судження, що чекає. Роздратоване бурмотіння. Судження за прилавком.
Get your cerebrum cider.
Куштуйте мозкового сидру. Судження, що чекає.
I got the cheap seats.
У мене дешеве місце. Тоже добре.
Leave me alone.
Відчепися.
Where did the clown go?
Куди подівся цей клоун?
They must be around here somewhere.
Він має бути десь поблизу.
Dusty, I know you're all about getting rid of the bad guys, but this feels different.
Дасті, я знаю, зупиняти поганців справа твого життя, але цього разу все інакше.
There must be another way.
Має бути інший спосіб.
We gave the jester too much leash already.
Ми вже і так зробили блатнові забагато поблажок.
I'm doing this my way now.
Тепер я все зроблю по-своєму. Тик-тик-тик-тик. По-дурному, но по-своєму. Опа, спогад уже.
The day you get a house for your family is the day you'll be a real man, son.
Коли зможеш купити дім для своєї сім'ї, тоді станеш справжнім чоловіком, синку. Тато 30 років тому. Типу, а вони що, де живуть? Не в домі? Ясно. Що, звідки ноги ростуть? Треба думати, що казати дітям. Ніхто не знає, як це може обернутися. І що тут робити?
Let's go.
Погнали. Опа, важкі думки. Бий ворога за допомогою мислебока. А вже не вбивається. Ай. Ні. Ні. Капець.
Let's go.
Погнали. Давай. Ой. Оп-оп.
Ай, ні. Живи. Живи, Дасті, живи. Ей, де я? Якого біса? Що буде? Ось що буде? Ні. Ні. Ну, гаразд, швиденько зараз.
Let's go.
Можна заскакнути туди. Добре. Щось я зіграв на тоненько. Оп, оп, оп. Живемо. Оп. Як швидко. Оба. То давайте вже відлітайте. Ай-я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 й. Що ж ви такі? Вас купа. Вас не забагато. Вас не забагато. Ух.
Whew, those crackpots kept coming.
Тих божевільних стало все більше, бо він сіє хаос скрізь, куди б він не пішов.
The Jester's causing havoc everywhere they go.
I don't think they don't mean to be bad.
Не думаю, що він навмисне. Він не бажав нічого поганого, тим більше причин його зупинити.
Another good reason they need to be stopped.
Хорошими намірами виставлена дорога в пекло. Хе-хе. Ось ти де. Готовий розім'яти кісточки в запальному бугі-вугі. Йопа. Бугі-вугі.
Stop! Enough, Jester!
Годі, зупинися, годі, блазень, а? Чого, ми ж розважаємося.
Yeah, you really convinced me, Jester.
Так, ти мене переконав, блазню,
I have a big surprise for you.
я підготував для тебе сюрприз, друже.
A real surprising surprise.
Дуже несподіваний сюрприз. Ура! Я знав, що ти одумаєшся. Не можу дочекатися.
Can't wait! Yeah, it's back at that stage.
Так, він там, на сцені.
Just follow me. I'll show you.
Ходи зі мною, я покажу.
I'm sure it'll really captivate you.
Впевнений, це дуже захопливий сюрприз. Веселимося. Веди мене, Дасті. Цікаво. На що це все обернулося? Я то збираю ці штуки, але...
Ти що? Та за що ти? Та за що ти так зі мною? Я ж на вечірку тебе веду, а ти.
Could you maybe retain your crackpots a little bit?
Може, трохи притримай своїх психів? Що більше не веселіше. Вибач, вибач, просто я в захваті. Оп. Ой. Оп. Оп. Бульк. Давай сюди. Ще щось лізе. О, ти що? Ти що, здурів? А він може цю? Може. Ой. Давай. Сюди, громило. Да-да-да-да-да. Оба. Неп, не. Успокійся. Оп, оп. Оп. На тобі. Окей. Погнали далі. Кніпочка.
Are we there yet?
Ми вже прийшли.
Are we there yet?
Ми вже прийшли.
This is not gonna end well.
Добро, це не закінчиться. Ще й як. А це куди дорога? Таємнича стежина. Прийшли. О, ти підготував вечірку.
Yeah, sure.
Еге ж, звісно.
Just come a few steps closer.
Підійди ще на кілька кроків. Не можеш дочекатися.
Okay, enough buffoonery.
Раз досить блазенства.
Show's over, clown.
Виставу завершено. Ні, що це? Випусти мене.
Nope, you're staying put.
Ні, ти залишишся тут.
Your reign of confetti is over.
Настав кінець твоєму конфеті. Я думаю, що тобі можна вірити.
Is this some kind of a sick joke?
Це що, якийсь злий розіграш?
Yep, and it's all on you.
Еге ж, насолоджуйся.
Just another day at the office.
Просто ще один робочий день.
And Creed Valley is finally free of the...
І долину віри нарешті звільнено від... Дасті, клітка.
Huh?
Ніяких більше кліток.
Let's get out of here!
Забираємося звідси. Біжи, Дасті. Опача, а тепер вже він має силу, як у страха. Оп. Біжи. Ай. Я себе.
I can't believe this.
Я не можу повірити в це.
I did everything I could.
We'll figure it out later. Keep running.
Оп. Та це срака, що він наробив. Кипешки. Що це коїться? Я се боси. Ух. Добігли.
Phew.
Ух.
This isn't happening.
Цього не може бути.
Denial won't get us anywhere, and we have to go.
Зневіра ні до чого нас не приведе, треба поспішати. Та з кутушок з'їхав.
If only I could just get another go at them.
Ах, якби я міг тільки спробувати ще раз.
You've shed enough confetti already.
Ти вже достатньо конфеті з нього вибив.
There they are again.
Знову він. Ай.
Those clowns, they made a fool of me.
Цей клоун поглумився з мене.
Anger won't help. Just run, Dusty, run!
Злоба тут не допоможе, просто біжи, Дасті.
I'm gonna chop that stupid clown into sawdust.
Ні, я порубаю цього безглуздого клоуна на терсо.
Tried that already.
Так ти вже це не робив, це не спрацює. Бо це ж не страх. Це не страх.
If I just get a bigger cage or we can capture them.
Я знайду більшу клітку.
We're way past bargaining, Dusty. Let's just get out of here.
Так, ви вже там почитайте, бо я тут біжу. Ай. Ай, зараз від'їду. Ні. Кепешок не вистачає.
You are a running joke, Dusty!
Так. Та йосе боси. Ай-яй-яй. Біжи.
Hurry, Dusty!
Хочеш дощі?
Crack in the wall!
Діра в стіні.
I'll rebuild the mind
Я відбудую разом з чистого аркуша. З тобою чи без тебе.
or without you!
Настав час перезапустити осердя компаса моралі раз і назавжди.
Complete down!
Повний розгром.
Відчуй себе ідіотом. Да.
Phew.
Ух, здається, він нас загубив.
I think we lost them.
I think we're lost.
Я думаю, ми самі загубилися.
Look, an opening.
Поглянь, прохід.
Ugh. Where are we?
Де? Де це ми?
Let's find out.
Побачимо. Йосип босий. О, оце нас потріпало. А де це ми вже в наступній серії дізнаємося. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.